Я знаю, гірке то знання, ні землі, ні людства ти не порятуєш, ні країни, народу, навіть одного містечка чи села ти не порятуєш, ні лісу, дерева, травинки, мурашиної купини ти не порятуєш, ні озера, купави, хмарини в небі, риби в воді ти не порятуєш, ні друзів, матері, дочки, жодного коханого обличчя ти не порятуєш.
Гірке то знання. Ні землі, ні людства.
Давно хочу відректися від тебе, забути твоє ім'я, після крапки остаточно поламати перо. Але сьогодні, а не взагалі, цієї ночі, у цю годину одного мене рятуєш. Рятуй.
Ви почули поезію, яку Ігор Калинець цитував під час вручення йому премії Василя Стуса. І попри те, що в Радянському Союзі визнання поетичного таланту Ігоря Калинця було фактично неможливим, або дуже цензурованим, або в період Радянського Союзу могло відбутися лише за кордоном, у незалежній Україні, зрештою, поет отримав заслужені премії. І зараз ми послухаємо уривок промови Ігоря Калинця під час отримання Шевченківської премії, яку він отримав у 93-му році чи в 92-му, боюсь помилитися. І там він теж цитує власну поезію, написану за 20 років до того. І таким чином я зразу вас хочу от в цей вир часу запихнути, для того, щоб ви побачили, наскільки разюче змінилася реальність, про яку він писав в 72-му році, і наскільки великим був поступ, що він міг сам, як лауреат Шевченківської премії, зачитати це зі сцени у 90-х. Тож слухаємо і приєднуємося до шляху Ігоря Калинця.
Сьогодні для мене радісний день, але я дозволю вас повернути рівно на 20 років назад, 9 березня 1972 року, року драматичного. Я ще на волі, моя дружина і мої приятелі сидять у тюрмі. В той день я пишу два твори. Один – уявна записка до тюрми і елегію. Ось вони. Записка. Не вір газетам. Цьогорічна Шевченківська нагорода, поза всякими сумнівами, випала Чорноволові і Дзюбі, Стасів і Шабатурі, Сверстюку і Стусові, Світличному і Чубаєві.
І, власне, в 72-му році Шевченківську премію вручали, як ви розумієте, найбільш відцензурованим, найбільш узгодженим з системою, найправильнішим з митців, замовчуючи імена тих, хто відстоював українську культуру насправді. Через 20 років, 20 років по тому, Ігор Калинець зміг процитувати записку, написану самому собі, і насправді вона розійшлася ще в 70-ті і була відома, бо це кожне висловлювання поетичне і не тільки було фактично маніфестом в ті часи, тому що правда і відвертість особливо гучно звучали на фоні неправди і замовчувань. Тож ви бачите, наскільки все сильно змінилося. Але також я хочу вам показати інтерв'ю Ігоря Калинця, яке він давав у 2020 році. І людина, яка не зламалася під час переслідувань радянської системи, звучить дуже песимістично, як для 30 років незалежної України.
А яке ви бачите майбутнє в Україні?
Переживаючи таку ситуацію, як зараз, я би не сказав, що я налаштований на якісь оптимістичні бачення. Мені здається, що цей страшний народ, ця потвора з півночі України, що вона постарається, так би мовити, знищити нас, нашу державність ось найближчим часом. Єдина надія, що може щось там станеться в самій Росії.
Ну, це 20-й рік. Як ви розумієте, 2 роки по тому відбудеться повномасштабне вторгнення Росії, попри те, що війна тривала з 2014 року. Ми всі жахаємося тим подіям, що відбуваються, але, по суті, насправді, всі покоління українців, немає такого покоління українців, які не жили хоча б якийсь період часу в Україні, що була загрожена або взагалі не існувала. І от ми в цьому стані загроженості живемо постійно, але доля Ігоря Калинця якраз і підкреслює, що він не міг бути українцем, коли народився, ну, тому що совіти вже зразу окупували українські землі, він не міг бути українцем, коли був юнаком, у студентству, він не міг бути українцем у зрілості, бо за це його переслідували і посадили у табори.
Він почав відкрито бути українцем. Ну як, він був українцем, тобто він, звичайно, не почав. Він отримав можливість бути українцем без страхів, що тебе за це засудять в 90-х. І 20-й рік ми бачимо це пророцтво, фактично всі розуміли, що Росія на нас піде. Не всі хотіли вірити в ті масштаби, якими це відбудеться. Зараз у ретроспективі ми це бачимо. Тим не менш, ці слова, які я почала цитувати, зараз я їх процитую далі, вони набагато більш болюче б'ють, тому що я хочу, щоб ви це почули.
Насправді ніхто не знає, що нас чекає. Я часом навіть думаю, що я задовго живу. Мені того не треба було всього бачити. Що, от, скажімо, ще Дуя Ірина відійшла 10 років тому, ну, може менше, ще хтось там. То було нормальний, так би мовити, відхід і прощання, і, так би мовити, не було тої безнадії, яка охопила нас тепер. О.
Ви в безнадії чи ви в розчаруванні в українцях?
То одно з другим, по-моєму, дуже близько зв'язане. І розчарування, і безнадія, бо... Ну, але просто не хочеться на тому зупинятися, бо ми бачили, що наш народ має героїчні сторінки. Навіть тепер були ті майдани і так далі, які свідчать, що ми воскреснемо.
Але ми воскресаємо, і ми воскресаємо. І з одного боку, це страшні слова, коли українець, який все життя відстоював українське, через 30 років незалежності, ну майже, говорить, що він дуже боїться втрати державності, і він дуже боїться, що ми не вистоїмо, і що краще йому цього всього і не бачити. А зрештою, він побачив повномасштабне вторгнення, і зрештою, мені здається, те, яку відповідь навалі росіян він побачив, згасило той рівень безнадії, який звучить у цьому інтерв'ю. І я передивлялася різні інтерв'ю, посилання на них на всі будуть в описі до сьогоднішнього відео. Завтра я все це викладу, ви зможете з усіма інтерв'ю ознайомитися, тому що, по-перше, дуже цікаво дивитися на шлях людини, яка дуже занурена в Україну, а по-друге, дуже цікаво дивитися на шлях дійсно міцної людини, яка вистояла, яка всі випробування не лише перетворила на творчість, а й ділилася цим, і писала. І зараз буде цитата з повісті, яку писав Ігор Калинець. І мені здається, що ця цитата є дуже класною метафорою до того, в якій реальності ми живемо, попри те, що нам важко.
Я колись був закинутий в глибоку криницю і занадто довго глядів на зорі. Зрештою, про це написано. Ви не пам'ятаєте, як там написано? Трохи пам'ятаю, будь ласка, з дна криниці я маю змогу, на відміну інших, бачити вдень зорі.
І з дна криниці, на відміну від інших, ми маємо змогу бачити зорі. З дна людської суті, якою до нас повертається не тільки Росія, а й інші держави, ми якраз і бачимо те, що вартує боротьби, те, за що треба стояти. Ми бачимо справжнє обличчя, і ми бачимо те, на кого треба орієнтуватися, хто має бути орієнтиром. Тож ми бачимо зорі з дна криниці.